Ви приватна структура тут. Ви мене слухаєте чи ні?
Я знаходжуся при виконанні своїх службових обов'язків.
Ви свої службові обов'язки починаєте там. Це ваша, це ваша лічна фірма, Сяєво, ваша лічна фірма. А ви знаходитеся в прокуратурі як приватна особа, приватна фірма. Завтра я тут остану і скажу, я виконую свої обов'язки. Я депутат міської ради, до вас прийшов, представився, то що і я.
Ви прийшли не як депутат міської.
Ви почали нам тут викручувати руки.
Це ви мені викручували руки, там у вас все видно.
Ні, ви на камеру там є, як ви викручували руки. І не пускали нікого.
Да, добре.
Будете вдома свою бабушку охороняти чи жінку охороняти. А тут ви не маєте права робити те, що ви робите.
А ви мені не, не повишайте на мене голос, не обзивайте мене зараз.
Ні, я до вас голос не повишаю, говорю, я вас не обзивав.
Обзивали, подивитесь на камеру.
Не обзивав, на камері є.
Є.
І ви мене слухайте, ви мене слухайте внимательно.
Ви і ваш товариш. Я не знаю, хто ви.
Я вас не обзивав.
Я, в мене висить бейджик, я знаходжусь.
Я зняв, показав вашому прокурору, що у вас приватна фірма.
Ви відірвали, ви відірвали його.
Ні, я вас зняв, я не відірвав.
Ви його відірвали.
Все. Що за частна фірма тут? Що це частна фірма людина прокуратуру не пускає? Подивіться. Ось це частна фірма, бачите чи ні? Сяю.
Давайте, щас.
Що вона тут? Що він мене депутата не пускає в прокуратуру?
Я повинен записати документи.
Я йому, я йому показав, хто я є. Ось я на камеру показав. Він мене руками викручує тут, депутат Уманської міської ради.
Я руками нікого не трогав.
Частна фірма в прокуратурі, бачите чи ні, пане прокурор?
Ви хочете, щоб звернулися, щоб ви мене чуєте чи ні?
Подивіться, все, дивіться, це буде дивитися вся Україна, дивіться. Мене не пускає ваша частна фірма.
Я вам поясню.
Дружище, ти обіцяв нам в прошлый раз.
У мене...
Я вам поясню.
Ти нам не пояснюй, ти нам обіцяв, і ти свої обов'язки не виконуєш.
Я зараз не можу всім сказати, я виконую свої обов'язки.
І обов'язки, обіцянки ні. То, що ти обіцяєш.
Ви мене чуєте чи ні? Дивіться.
Куча питань.
Та я розумію.
Шановні, куча питань.
Завтра прокуратура робити не буде, завтра ми прокуратуру
Куча питань.
Я
заблокуємо.
Які досі мої колеги
розумію.
І що ти не
приходили сюди,
Я
розумієш?
давали вам документи.
розумію.
Чому досі, досі ці чиновники, які шахраї там працюють? Чому не порушені справи досі?
Конкретно, давайте говоримо по кожному питанню, з кожним
По кожному питанню,
Ну давайте
Уберіть людину відселя.
да.
заходьте сюди, відповідайте.
Ви зараз робите балаган.
Ми до вас прийшли на прийом.
І толку цього.
Уберіть людину, дайте нам зайти спокійно в кабінет.
Ви розумієте мене чи ні?
Уберіть людину відселя.
Ви мене чуєте чи ні?
Бездіяльність. Вас, колеги, громадські діячі, вас попереджували, що буде, що буде блокування.
От ви конкретно хочете по якомусь питанню, піднялися.
Попереджували?
Ви мене чуєте чи ні?
Вас попереджували, що в разі бездіяльності буде блокування.
Ви зі мною спілкуєтеся, ви мене слухаєте чи ні? Якщо ви конкретно.
Понанімали частні фірми тут, ну в прокуратуру зайти, депутату нельзя зайти в фірму.
Давайте конкретно. От.
Добрий день.
Добрий день.
У нас багато гостей.
Дійсно, просто не можна зрозуміти, що люди хочуть, чесно я вам скажу.
Дивіться, до мене як до депутата звернулася Надія Савішна. Це є жінка така, яка на Ж Д вокзалі просто проживає. І в неї живе без, Безхатченко Е, Павло Іванович, як чи Петрович, як Петро Андрійович, да.
Петро Іванович. Петро Андрійович.
Петро Андрійович, він живе Безхатченко.
Є фамілія?
Звісно, він вашу даже фамілію поминав, він знає лично вас. Ви його затримували колись в своє время, будучи слідчим. слідчим.
Що я?
Захватити хату?
Та я її зараз, в мене хата вже моя, що ти ще?
Ну, твоя?
Да.
Давай, давай. Ти всьому розкажи чоловіку.
Бачите, ви дивіться кіно, там є хороші.
Ні, ну ти розкажи, може людина.
Розказуйте.
От, коротко, ця вже
Ні, тільки коротко.
Не більше двадцяти хвилин.
людина, цю дочка людину е, вигнала з дому колись в своє время. Він жив на автовокзалі, ця людина. І до цієї жінки прибився, жінка одинока, ця Надія Савішна.
Дочка батька.
І він прибився до неї, вона його забрала, бо в місті працювали. І вона вже сім років, він живе з нею, з цією жінкою. В тому році е, дочка через суди, от, е, через опікунську е, комісію Уманську, забрала в нього і пенсію цього діда. І цей дід зараз живе з цією жінкою, не отримує навіть пенсію, на одну пенсію живе. Вони до мене звернулися перед Новим роком. Це є в чрезвичайних новинах, це було опубліковано, це, це все. До мене звернулися до депутата, що допоможи, тому що ми живемо на одну пенсію, і дочка не виконує опікунські обов'язки. Я звернувся до Радченко, це Ольга Олександрівна, це е, замісник міського голови, голова опікунської комісії міста Умані. Я звернувся до неї один раз з депутатським зверненням, другий раз ходив до неї на зустріч, чотири рази ходив. Вона, ми це питання вивчаємо, як ви вивчаєте? Від нового року люди живуть без на одну пенсію, дочка не виконує свої опікунські обов'язки, ви зобов'язані це підтвердити, чи виконує, чи не виконує, піти на місце, подивитися, все, зробити все все. Цього не було. Ми пішли до неї вже останній раз, потім пішли туди на місце, де проживає Надія Савішна, де цей дід проживає. І на, дід на, на камеру сказав, поминув вашу фамілію, Резніка фамілію поминув. Там є відео, щоб ми неоднократно не говорили, ну дуже погано поминув вас. От. Він поминув вас і поминув Резніка, потім поминув опікунську раду цю, що вона нічого не, чи цю комісію, що вони нічого не роблять. І сусіди дали, сусіди дали покази, що ця дочка туди не приходить, опікунські свої обов'язки не виконує. Один раз прийшла якийсь там, підкинула пакет із їдою і тисячу гривень один раз віддала за все время. Ми її змусили віддати, тому що вона нічого не робила, не було за що хліба купити цим людям.
А всі роки.
А всі роки ніхто її там не бачив. Є там вже показання свідків. Це кіно можете подивитися, там і ви знаєте.
То практично за всі роки винна йому пенсію чи як?
Ні, з ноября місяця дві тисячі п'ятнадцятого року лишили його пенсії, вона забрала пенсію. А до цього вона теж нічого не робила. Він і в больниці колись мій батько.
А пенсію хто отримував?
Вона отримує пенсію, дочка.
А до цього як його лишили пенсії?
Дід отримував пенсію, ще отримав дід пенсію, а потім вона і забрала і пенсію в нього.
А. Ага, ага. Зрозуміло.
А, і, да. І от Радченко не виконує свої конкретно службові обов'язки, а саме зловживає даже ними, можна сказати. І не виконують певні особи, які теж причетні до цього всього. Ви розумієте? І вони вже там мені судом погрожують, як депутатові, що ти влазиш в невміняєму сім'ю, яку, яку я невміняєму? До мене звернулася жінка, а не невміняємий. А це ваші вже проблеми рішатися, а не, а не мої. Бо вони чотири місяці вивчають питання. Вони так кажуть вам.
Уже п'ять.
Павло Андрійович, а ну скажіть, не б'є вас бабка? Ногами не б'є в живіт вас бабка чи б'є?
Та ну, о чому ви говорите?
А? Корме вас чи голодом море?
Вона мене, вона мене спасла від смерті, що я оттуда від тих варварів ушов і пристав до неї, тому що Мене б вже давно б не було.
А на автостанції, я пробачаюсь, на автостанції була м'якша постіль, чим тут, чи ні?
А так
Ви спали на автостанції. Тут м'якша постіль?
на автостанції на второму етажі я спав.
Ну там постіль така сама була, чи ні?
Ні, <laughs> ні.
А? І чим вас бабка кормить? Нормально кормить?
Нормально кормить, кормить тільки нема чим, тому що моя ця дочка забрала пенсію в мене.
Хот-догами не кормить?
Вона мені перекриває кислород. Вона не дає мені жити.
Ну а що ж, ну хіба це хлопці тепер зроблять?
Товариші депутати, діло в тому, що в неї дуже крепка криша.
Я там, ну там.
Резнік Борис, Руслан Борисович.
Руслан Борисович.
Оце її вся криша. Вона з ним спутала ноги і руки. Ви мене поняли, що? А він парень такий, що я знаю.
Ну, вчора я її, я її керівнику звав, Качанів запитання.
І оце, і оце він мене оце топить.
То вона ж е, це.
Оцей Резнік. А я з його батьком ще робив. Його батько молодший ще за мене. Він робив Христиновки директором автобусно-грузового парка.
Да, да, я знаю пісню.
Він помер.
Надо буде до нього зайти задати питання.
Да?
А як же так?
Ну да, що ж робити?
А цей, що сейчас, цей, що сейчас завідуючим прокуратурою Умань, слідчий Уманської прокуратури був.
То це його арестовували.
І він мене арестовував, оцей Павленко Руслан Іванович, і завозив у психтюрму на Фрунзе сто три А в Київ, щоб мене там обслідували. І це обслідування є, і в, в этого адвоката мого є. І це обслідування каже, я тут не можу нічого прочитати.
Як там не поймеш.
Воно тут таке все за, записано, а основання й нема, нічого в тебе не знайшли. Одівали мені апаратуру на голову, включали ток. Нема нічого. В Черкаському завезли мене в наручниках Бондаренко і Головатюк, участковий Уманської міліції. Вона в міліції відкриває ногами двері. Завезли мене туди і там нічого не знайшли. Та й що, та й що це робиться, люди добрі? Де? Якщо Резнік, глава Уманської прокуратури, він хазяїн города, він порушує закони, то з кого тоді що питати? Де в кого добитись? Де корупційна ця рада є в нас в городі?
Вроді створили.
Антикорупційне бюро.
І тепер мене послухайте. Це людина, яку вважає невміняєму, споминає, що було сім років назад по фамілії, по іменам, по отчествам.
Да.
Це невміняєма людина.
А чого? Да, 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 да.
Зараз нормальний чиновник, йому скажи телефон, він через минуту його забуде.
Да. І то не скаже, не вспомниш. Да, да, да.
Та мене ж провірали в автобусному парку. п'ятдесят два роки я проробив тільки на таксі, а то й на самосвалах робив, і на грузових.
Мене через кожних два роки провірали, бо я на пасажирському транспорті. Визивали врачів з поліклініки, вони приїжджають в автопарк, їм контора освобождає місця, щоб в кожному кабінеті врач провіряє людину, яка працює на пасажирському транспорті. Все, був здоров, все здоров. Як тільки вмерла жінка, вже став нездоровий.
Багато треба дивитися.
А жінка в мене померла у дві тисячі другому році, шостого сьомого дві тисячі другого року. Похоронили ми її дев'ятого сьомого. На десяте числа вже мені сусіди кажуть, вона вже пустила пушку, моя дочка, що вона йому не рідна.
Що воно не його.
Я йому не рідна. І от вона витворяє чудеса. Десять лет мене судить. Умань, Черкаси, Черкаси, Умань. А там у Черкаському апеляційному суді суддя Нерушак, яка працювала в Умані, у цьому ж суді, і нею командував Резнік. А тепер вона працює в, в апеляційному суді, тому що в неї криша у Вищій раді юстиції, фамілія Ізотова. Це її рідна тітка, яка її по моїх, по людських щаблях, по людській крові передвигає з Умані на Черкаси.
Він усе знає.
З Черкаси вона її видвине вже на Київ, і пішло, і поїхало. Так що це робиться? І вона виносить рішення, ця Нерушак, у дві тисячі шостому році, шістнадцятого червня, що я недієздатний. Я подаю в апеляційний суд Черкаси, там суд відміняє це все діло. Вона не видержує, подають в суд, в Верховний суд. Тоді ще спеціалізованого суда не було, був Верховний суд. І Верховний суд відміняє це все рішення. У вас там вже написано, у вас же нема доказів, що людина больна, що він там падав з турніка, що він падав з, з дерева, що він падав із цього, із неба, значить, герой України, живий.
У десять років він падав з турника, знає.
То що ж ви пишете? Де ж ваші докази? Написали в рішенні суду. У вас же нема доказів, нема виписки з лікарні, де він лежав, що ви пишете, що він психічно больний. Де та лікарня? Де вона ділась? Виписки ніякої нема. І крутять, і крутять.
Я пробачаю, що вас перебиваю, Павло Андрійович.
Петро Андрійович.
Петро Андрійович, я пробачаю, що перебиваю. От, скажіть, будь ласка, Надія Савішна, е, признала дочка те, що вона е, непевним чином виконує опікунські обов'язки і, і віддавала вам гроші на кухні, пенсію діду віддавала?
Раз дала
При присутстві
Один раз.
тисячу рублів.
свідків. Я був Житнухін і ще був чоловік.
Оце да і все.
Да.
Да, да, за п'ять місяців один раз дала тисячу рублів.
Було, да. Було таке.
Да.
Вона признала, прийшла і на кухні віддавала вам гроші.
Да.
Значить, вона знає, що вона не виконує ці опікунські обов'язки, раз віддає вам гроші.
Знає, знає. Вона це умишлено робить.
Знає. Але там було тисяча триста сімдесят три гривні, як я пам'ятаю, так?
Да.
Да. А вона віддала тисячу і купила пакети там з їжею на, каже, що чотириста гривень і кинула вам туди.
Як собаці.
Ну,
Відсчитала за ці гроші, так було?
Як собаці.
Да.
Воно я зібрала в вузол віддати те, що мені не треба, воно не нужне.
Mm.
Воно прийде, я віддам, а ні, то я віддам курам, воно в людей є кури, то я туди віддам.
вона мені пшеничну кашу принесла, коли мені не можна їсти, в мене сахарний діабет. Вона мене довела до цього, до сахарного діабета. А? Бо тому що хата стоїть дуже дорого, а я скільки стою.
Ну що?
Мої хай розбирають.
Чого ти не сказала цьому чоловікові, що кримінальну справу ти відкривала з прокурором города Умані Резніком? Чого ти не сказала цій людині?
Так, хай, хай напишуть все-таки по це, по
По, по суті вирішили все.
Кого напишу?
суті, що ти тут знаходишся, що ти хочеш тут знаходитися.
Ви поняли.
Я тут живу свободним, ну, своїм життям.
Хорошо. Ну то якщо ти хочеш тут жити, то що ти з мене хочеш тоді?
Тому що я з тебе не хочу нічого.
А як ти нічого не хочеш?
Що ти прийшла до мене?
Це вже сварка, подожди.
Я тобі принесла їжу.
Мені не треба твоїх подачок. Ти забрала мою пенсію, а тепер мені носиш.
Я твою пенсію.
Ти за свої гроші носи, а не за мої.
Почекай. Я пенсія? Пенсія твоя по закону положено.
Тобі.
Не мені, щоб я тебе забезпечувала.
Мене не треба забрати, я сам себе обезпечу.
А в тебе грошей багато?
Так?
Ну я так і зрозуміла.
Но ти їх забрала у мене, ці гроші.
Ну так я і зрозуміла.
Ти в мене законну пенсію забрала. Це ще буде, це ще не все.
Я знаю, ти думаєш, як ти походиш по телевізорах, то ти що, хату вернеш чи що? Чи що ти вернеш?
Так от що їй треба.
Ну, дідушка, ви не вибачайте.
Їй треба за мою кров пролитую, що я всю жизнь строївся. Вона хоче стати олігархом, щоб мати в неї, щоб було в неї багато доларів. А я зачем?
Ми, ми в хати не, не влазимо, це ваші особисті з нею справи.
Я понимаю вас.
Нас, нас справи, щоб вона виконувала свої опікунські обов'язки. Тобто, знайшла спільну мову з Надійною Савішною, щоб, ви, щоб вони вас кормили, щоб вони вас лічили і ухажували за вами, і мали нормальні стосунки. Оце наша задача, як депутатів, як людей простих.
Я понимаю, но з такими людьми ніякого, ніякого миру не може бути.
Ні. Нічого не буде, ні, з ними нічого.
А кому це я дам?
Так що вам сказали, що вам сказали у, у цій е, опікунській раді, коли вони приїдуть?
Сказали, що сьогодні, е, сьогодні на цих днях, тобто може сьогодні, може завтра, зберуть вони комісію опікунську, включать туди в состав Надію Савішну, включать вашу доньку, е, вашу доньку і пригласять нас, так як ви до нас звернулися до депутатів, пригласять нас в цю комісію.
Нас обов'язково, щоб.
Вони вас повинні пригласити.
Обов'язково, так. Обов'язково, тому що це справа резонансна. І з вашого дозволу, якщо будуть матеріали всі стосовно відео цього, ви даєте, Надія Савішна, дозвіл на опублікування в, в інтернеті. Ви даєте?
Да.
Ви даєте?
Да.
Ви даєте, да? Я вас не питаю, бо вона до мене зверталася. Ви даєте такий дозвіл?
Да.
Дякую вам. Пробачаємося, що ми це, виздоравлюйте, лічіться, постараємося вам допомогти.
Я думав, що це ви з ними приїдете.
Постараємося з вами допомогти. Вони не мали бажання приїхати. Приїхали ми самі, це наша ініціатива.
Ага.
Ми пообіцяли, і через п'ять хвилин ми у вас після цієї зустрічі.
Давай. Молодці, спасибо, хлопці.
Пробачаємося. До побачення вам.
Подожди,
Все, чекайте, да.
Щасливо.
Ну давай.
Виздоравлюйте.
Все, спасибо, хлопці.
Спасибо, хлопці, спасибо.
Щасливо.
Тримайтеся.
Мусить держатися, а що?
Хорошо, що ж тримайся з такими.